Дружболандія! Давай дружити разом.
Усім привіт! Нарешті ми можемо продовжити нашу подорож Гватемалою, аби ще більше дізнатися цікавого про неї. Тож не зволікаймо, а розпочинаємо.
Цікавинки країни.
Гватемала в об'єктиві фотоапарату. Ми вирушаємо у велику подорож по Гватемалі, як і належить туристам з фотоапаратами. Зображення в об'єктиві постійно змінюється, тільки встигай фотографувати. Раз вулкан, два вулкан, 37 вулканів нарахували, і багато з них діючі. Пакайо – найактивніший вулкан. Останнє сильне виверження було 5 років тому. Місцеві жителі розповідають, що вибухи лунали щомиті, а попіл та каміння вилітали з його жерла на висоту більше кілометра. Гарно, але дуже лячно. Пляжі. Та тут же весь пісок чорного кольору. Ми дізналися, що в цьому винні вулкани. Вони викидають лаву, яка потрапляє в океан, остигає і кришиться на дрібнесенькі частинки. Потім хвилі виштовхують їх на берег. Ну а тепер у гори. Місто Антигуа лежить між трьома вулканами. Два з них, Агуа та Фуего, називають вулканами води та вогню. 500 років тому Агуа так розкип'ятився, що все місто залило потоками киплячої води та бруду. Але люди повернулися та відбудували Антигуа заново. І таке гарне місто вийшло. Обов'язково треба сфотографуватись на тлі Фуего. Сотні років він не припиняє диміти. Озеро Атитлан. І навіть на озері Атітлан також є вулкани. Стоять вони навколо озера, як три богатирі – Атітлан, Толіман та Сан-Педро. До речі, саме озеро утворилося тисячі років тому, після найсильнішого виверження. Гарно тут, що слів не підібрати. Найкраще все сфотографувати. Незвичайні водоспади. Спекотно. Ось і водоспад Дель-Параїсо. Можна освіжитись. Ой, та в ньому вода гаряча, як у душі. Такі водоспади – велика рідкість, так що треба фото на згадку.
Дира в землі. У цій дирі і дна не видно. Місто побудовано на пухких вулканічних породах, які підмивають підземні води. От і з'являються воронки, іноді маленькі, а іноді і такі величезні. Дерево сейба. На нього краще не підніматися. Величезний стовбур тільки здається голим. Насправді він весь усипаний шипами. Та й лізти високо, метрів 50-70, не кожен осилить. Тож ризикувати не будемо. Просто можна сфотографувати. Вежа. Місцеву Ейфелеву вежу побудовано теж не для лазіння, а для краси.
Незвичне та цікаве.
Охоронці днів. Цивілізація Майя. Історія Майя сповнена таємниць. Деякі вчені вважають, що свої знання вони отримали від ольмеків. Цей народ ще таємничіший. Про нього нагадують тільки величезні кам'яні голови в сільві, втрачені в джунглях. Свої міста держави Майя будували в глибині джунглів. Декілька років тому випадково знайшли Ель-Мірадор. Це найбільше з усіх міст Майя. Поки що відкопали тільки дві піраміди. Вони такі величезні, карабкаєшся 5 хвилин нагору, проходиш ще 100 метрів і з'ясовуєш, що це тільки перший щабель. Математики та будівельники. Вони не мали ні металевих знарядь, ні колеса. Як же вони змогли побудувати всі ці палаци, храми та гігантські піраміди? Невже тільки за допомогою рук та кам'яних інструментів? Напевно, вони знали ще якісь секрети і, звичайно ж, добре знали геометрію. Спортсмени та лікарі. Майя любили гру в м'яч. У них навіть була спортивна форма, шолом, наколінники та налокітники. Потрібно було закинути каучуковий м'яч в обруч за 6 метрів над землею. Що ж, мабуть, стрибучість у них була чудова. Інструментами з вулканічного скла хірурги майя робили такі складні операції, що сучасні лікарі лише руками розводять від подиву. Кам'яні літописи. Такі стели були у всіх містах. На них майя висікали та записували імена правителів, найважливіші події та дати, і правильно робили, інакше, як би ми довідалися про їхнє життя. Великі астрономи. Величезні обсерваторії, храми на вершинах пірамід і навіть цілі комплекси з пірамід і храмів жерці майя використовували, щоб стежити за зірками, сонцем, місяцем та Венерою. Вони називали себе охоронцями днів і склали дуже точне календарне коло, яке включало кілька календарів. Жерці, проводячи свої спостереження, точно вказували, коли краще починати вирубувати дерева, а після їхнього висихання спалювати.
Потім ці поля засівали кукурудзою. Зробити це треба було вчасно, інакше потім завадять тропічні зливи і люди залишаться без урожаю. Розшифровка календарів майя продовжується. Незрозуміло, як вони могли точно визначити дати майбутніх сонячних і місячних затемнень. Незрозуміло, чому 500 років тому люди раптово залишили свої міста. В історії майя ще багато того, що неможливо пояснити.
Історія зі стародавньої книги.
Що таке час? Секунди, хвилини, години, роки. Насправді, вони лише вимірюють його. Зрозуміти й пояснити, що таке час, не можуть навіть найбільші вчені. Знає це лише творець часу, його господар, Бог. Він знає не тільки минуле чи сьогодення, а й те, що на нас чекає у майбутньому. Часто Бог попереджає людей про небезпеку або важкі часи. Він робить це для того, щоб люди приготувались до них самі і змогли допомогти іншим. Однак Бог не тільки попереджає, але й дає мудрі думки про те, як правильно розпоряджатись теперішнім часом, щоб легше було пережити майбутнє. Ті, хто навчиться прислухатися до Божих порад, можуть принести багато користі. Саме так кілька тисяч років тому чинив Йосип. Яків, онук Авраама, мав 12 синів. Він навчав їх вирощувати худобу, запасати врожай, розумно вести господарювання. Найслухнянішим сином був Йосип. З дитинства він навчався довіряти Господу, і Бог у снах відкривав йому майбутнє. Брати заздрили Йосипові. Вичекавши зручний момент, вони продали його у рабство. Так Йосип опинився у Єгипті. Його купив Потіфар, начальник тілоохоронців фараона. Уроки батька і працьовитість допомогли Йосипу стати головним управителем у будинку Потіфара. Пройшло багато років. Одного разу фараону приснилися дивні сни. У першому сні з Нілу вийшли семеро вгодованих корів. Після них вийшли 7 худих корів. Худі корови проковтнули вгодованих, але самі від цього повнішими не стали. У другому сні 7 сухих колосків знищили 7 повних. Ніхто з жерців, тлумачів та мудреців єгипетських не міг пояснити фараону ці сни. Виночерпій, слуга фараона, був знайомий з Йосипом і знав, що Бог допомагає йому розуміти сни про майбутнє. За наказом фараона Йосипа відвели до палацу. Він сказав, що Бог пояснив йому значення цих снів. Найближчі 7 років у Єгипті будуть дуже багаті врожаї, а потім настануть 7 років страшного голоду. Бог також підказав Йосипу, що треба збудувати сховища і щороку відкладати в них п'яту частину врожаю.
Фараон вирішив, що краще Йосипа з тією роботою ніхто не впорається, і призначив його головним над усім Єгиптом. 7 років Йосип вміло використовував сприятливий час і запасав зерно. Коли настав голод, люди всіх навколишніх земель прийшли до Єгипту за їжею. Прийшов і Яків з синами. Так Йосип, послухавшись Бога, врятував не лише єгиптян, а й всю свою велику сім'ю. У Біблії написано, отже, дивіться, чиніть обережно, не як нерозумні, а як мудрі, цінуючи часом.
Щоб світанок дня для людей настав, Христос на Голгофу йде за нас, грішними людьми Він побитий весь, в муках іде на хрест.
На обличчі біль, що побачиш ти, це величезний слід гріхів. На його чоло кров'ю пролились думки і справи злі. Це є сила Хреста, він став грішним за нас, він забрав і собі без гнів прощення дав мені. Згасло світло вдень, йшла земля з-під ніг, Бог нахилився до землі, Він для наших душ воскресіння дав, тайну відкрив для нас. Це є сила
Ти моє ім'я в ранах написав,
Щоб я звільнився від гріха, подолавши смерть, дарував життя, вічна любов твоя. Це є сила Хреста, Божий син вмер за нас, яка любов, яка ціна прощення нам дав, яка любов, яка ціна прощення нам дав.
Давай зробимо разом.
Час летить, ловіть його! Правила у цих змаганнях дуже прості. Насамперед тобі потрібно скласти список найважливіших справ, які слід виконати протягом дня. Наприклад, сходити на тренування, погуляти з другом, зробити уроки, привітати бабусю, подивитися цікавий фільм. Піраміда справ. Перше, запиши їх у піраміду справ по одній справі на кожен щабель. Друге, на вершину піраміди поклади якийсь смаколик. Третє, зробивши справу, зафарбуй потрібен щабель. І четверте, дістався до вершини, ти переможець, можеш з'їсти нагороду. Час тікає швидко і в валізу його не складеш. Ось наші поради, аби ти зміг його зловити. Тільки як ти його зловиш? Ні хвоста в нього немає, ні рук, ні косичок. Знаю, спіймати час – це означає навчитися його не втрачати. І зробити це можна, влаштувавши змагання з часом.
Діловий годинник. За допомогою 12 магнітиків виклади на холодильнику циферблат. Напиши чи наклей на них цифри від 1 до 12. А тепер кожну справу ти можеш прикріпити до потрібного часу. Це допоможе тобі робити все вчасно.
Знайомство з тваринним світом.
Ягуар – американський тигр. Сутінки. Невидимими стежками великого тропічного лісу, сельви, нечутно пробирається величезна дика кішка. Шерсть у неї руда, бархатиста, вкрита чорними плямами. На голові, животі та лапах суцільні плями, а на боках темні плями, оточені чорними кільцями. За ними легко відрізнити ягуара від його найближчого родича – леопарда. До речі, малюнок із плям і крапок на шкірі ягуара ніколи не повторюється, так само, як відбитки на пальцях у людини. Ягуари, леопарди, леви і тигри відносяться до одного роду. Всі вони – пантери. Хоча люди найчастіше пантерами називають ягуарів та леопардів чорного забарвлення. Латиноамериканці називають ягуаром «ель тігре» – тигра. Назва ягуар походить із давніх індіанських мов і означає хижак, який справляється з жертвою одним стрибком. Ягуар дійсно нападає раптово, із засідки, влаштовуючи її на дереві або в густій траві. Воду ягуари дуже люблять і чудово плавають. Особливе задоволення для них – лягти на колоди і вирушити вниз за течією річки. Кажуть, іноді ягуарів, що замріялися, відносить навіть в океан. Він живе і полює поодинці. Кожен ягуар має свою мисливську ділянку, яку він обходить, знаходячи багато їстівного і на деревах, і на землі, і у воді. Ягуар нападає навіть на крокодила та здатний прокусити панцир черепахи, хоча й невеликої. Мама ягуар сама виховує і годує дитинчат. Через півроку вона починає брати їх на полювання. Вони разом подорожують джунглями. Це великий і небезпечний світ. Тому мама завжди на поготові, щоб виручити дітлахів з біди. Вони хоч і ягуари, але поки що маленькі. Ніжачись у теплій воді струмків і маленьких річок, ягуар не забуває і рибку половити, вихоплюючи її з води кіхтистою лапою.
Він і цікавий, як справжня кішка. Про це говорять і зоологи, і місцеві жителі. Індіанці Амазонії розповідають, що іноді ягуари виходять із хащі лісу і граються з дітьми. Ось такий він, ягуар, американський цар звірів. Спритний, розумний, швидкий і дуже сильний. Не випадково на честь нього було названо найпотужнішу і найшвидшу машину. Ягуар – єдина кішка, яка не гарчить. Він видає звуки, більше схожі на гучний кашель чи гаркання. Але муркоче ягуар так само, як і будь-яке домашнє кошеня.
На цьому у нас все. Чекаємо нової зустрічі з вами. Па-па!
Дружболандія.